Вже ранок п'ятниці, а це що означає? Що сьогодні двадцять четверте травня, а завтра вже двадцять п'яте, і це субота, вихідні.
А післязавтра двадцять шосте, я вам більше скажу.
І там, да, і це також буде вихідний.
Всі гості, які до нас приходять, відповідають на ці запитання. Чому прийшли?
Правильно.
Якщо ви хочете разом з нами отако сидіти, зустрічати тут гостей, спілкуватися з цікавими людьми, тоді вам у нашу компа- команду.
Ну, дуже активні мають бути вихідні, а вже після вихідних активним буде ранок на Поділлі. І не лише активним, а й дуже щедрим.
На красу хочеться дивитися, навіть не потрібно слухати ту жінку, просто дивитися і милуватися нею.
А що ти не чіпляєшся до своїх попутчиків? Впевнена, що чіпляєшся з якоюсь розмовою. От будь-яка зачіпка, аби поговорити.
В Україні як розпочинається ваш ранок? О котрій ви прокидаєтесь, чим снідаєте?
Угу. М, а.
Чи можете ви зараз поділитися своїм рецептом щастя?
Угу. М, а.
Таку людину в першу чергу будуть перевіряти на ознаки тероризму.
Мгм, Ідеш ти. Ну от уявляєш, іде, ідеш ти. п'ятдесят кілограм тебе і шістдесят куртки. І ти така йдеш, бо ти ж накупила речей, сувенірів, а в багаж тобі просто не помістилося. Але
Тоді тебе разом з цією курткою в багаж. Це в Голландії винайшли, власне.
які?
Я, я звикла, що японці, якщо пробіжиш разом зі мною цю дистанцію, я тебе до себе візьму.
Тістечок об'їлись, певно, що своїх фірмових.
І собака шалена погнала з ними.
Собака вже <laughs> побігла, пробігла. Думаю, окуляри для схуднення. Уявляєш, вже й таке є. Не пігулки, не чаї.
Ти одягаєш, дивишся в дзеркало, і ти там худенька, саме в той час, коли переводять годинники, два тижні організм перебудовується, і тоді, можливо, якась шкода організму і наноситься. І останній міф.
Зате заощаджується електроенергія. Через що ввели оцей літній час? Здоров'я це таке, наберуться. А от електроенергію треба заощаджувати. Так, ну все, я пішла.
Ну ось, ти куди?
Як це так, куди? На вихідні.
О, на вихідні тоді я з тобою. Ми бажаємо вам гарних вихідних, а побачимось вже з вами з наступного тижня, тому бувайте.
Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр» оголошує кастинг ведучих програми «Ранок на Поділлі». Вимоги до претендентів: вік двадцять-тридцять п'ять років, вільне володіння українською мовою, артистичні здібності, креативне мислення та позитивне налаштування на життя. Попередній запис на співбесіду за телефоном у Хмельницькому нуль тридцять вісім два сімдесят дев'ять сорок один вісімдесят вісім або нуль дев'яносто три триста тридцять п'ять дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять.